Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Працював на окупантів заради заробітку. Завербований ворогом чоловік хотів спалити 8 електропідстанцій. Його затримала СБУ. На Жашківщині відкрили алею слави героїв на честь загиблих воїнів-земляків. Гранти на бізнес, навчання та перекваліфікація. В обласному центрі зайнятості розповіли про кар'єрні можливості для молоді у пошуках роботи. Підпалював електропідстанції, знімав на відео і відправляв ФСБ. За доказовою базою Служби безпеки 15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримав російський агент, який палив об'єкти енергетичної інфраструктури на Черкащині. За матеріалами справи протягом доби підпалювач намагався знищити 8 електропідстанцій та релейну шафу в Уманському районі. У такий спосіб ворог сподівався знеструмити більшу частину громади та заблокувати залізничний рух у регіоні.
Як встановило розслідування, ворожі завдання виконував 21-річний місцевий житель, який шукав легкі заробітки на телеграм-каналах. Там він потрапив у поле зору російських спецслужбістів. Після вербування агент спочатку знаходив локації енергообладнання, а потім зламував його, щоб залити всередину бензин та підпалити. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав його винним за двома статтями Кримінального кодексу України.
Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Випив і сів за штурвал. Інспектори водного патруля виявили факт керування судном в стані сп'яніння. Про це повідомляє патрульна поліція області. Вихідними, патрулюючи річку Дніпро в адміністративних межах села Лозівок, поліцейські виявили на воді човен із судноводієм, який порушив заборону навігації на воді. Спілкуючись із керманичем, патрульні виявили в останнього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд на місці. Результат – 0,98 проміле. Інспектори склали на судноводія протокол та винесли постанову. Загалом за минулий тиждень 19 правопорушників отримали адмінпротоколи за керування суднами в стані сп'яніння. Матеріали справ направлено до суду для розгляду. У пам'ять про загиблих на російсько-українській війні земляків у селі на Жашківщині відкрили алею слави героїв. Коридор з портретів воїнів, над якими майорять жовто-блакитні прапори, веде до місцевої церкви. На відкриття пам'ятної локації зібралися рідні та односельчани полеглих бійців.
Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів.
Пам'ятні знаки встановили Василю Яковенку, Миколі Чернишу, Юрію Євчуку, Віталію Юрченку та Ігорю Чаплінському. Провели молебень та освятили світлини героїв.
У Бога немає мертвих людей. І сьогодні ми з вами так по-скромному вшанували пам'ять наших односельців, які пожертвували найдорожчим своїм життям для того, аби боронити нас із вами. Тож хай ця світла пам'ять і ця щира сьогоднішня молитва буде радістю для їхніх душ і маленькою втіхою для тих живих і рідних, які, споглядаючи на їхні образи, сьогодні плачуть, сумують, бо їм їх не хватає.
На відкритті Алеї Слави згадали не лише про загиблих захисників, а й тих, хто зник безвісти.
Віримо і знаємо, що вони живі, що наші молитви почуті, і з Божою допомогою хлопці тримаються, де б вони не були, і повернуться додому живими.
Лікарі, які починаючи з 2025 року закінчили інтернатуру в одному з 20 державних закладів вищої освіти, підпорядкованих МОЗ або МОН, можуть отримати 200 тисяч гривень одноразової допомоги. Про це повідомляється на сайті Міністерства охорони здоров'я. Виплата надаватиметься у період дії воєнного стану лікарям, які після завершення інтернатури уклали договір на роботу за фахом щонайменше на 3 роки у медзакладі державної або комунальної форми власності. Заклад має розміщуватися у сільській місцевості або на прифронтових територіях. Робочі місця можна переглянути в єдиному порталі вакансій медпрацівників. Після обрання необхідно сконтактувати з медзакладом та підписати договір. Опісля додати пакет документів, перелік яких можна знайти на сторінці міністерства у Фейсбук. Зробити це необхідно до 10 жовтня. Очікувати на виплату можна буде після погодження та видачі відповідного наказу керівництвом вишу. Кошти мають перерахувати до кінця бюджетного року. Консультування, перекваліфікація та послуги з профорієнтації, кар'єрні можливості для молоді озвучили в обласному центрі зайнятості. Інформація цінна перш за все для тих, хто завершує навчання. Детальніше про це далі в сюжеті.
Сьогодні триває вступна кампанія, тому я хочу звернутися і до випускників шкіл. Ви можете звертатись до служби зайнятості для того, щоб поспілкуватись з нашими фахівцями з профорієнтації, які допоможуть вам зорієнтуватись на ринку праці.
Ринок праці нині потребує фахівців здебільшого робочих спеціальностей – інженери, водії, сантехніки, автомеханіки та слюсарі на вагу золота. Але вирішувати молодим кадрам, якою кар'єрною дорогою рухатися, допомогти зорієнтуватися зможуть фахівці обласного центру зайнятості.
70% серед тих вакансій, які заявили роботодавці до служби зайнятості, саме пов'язані з робітничими професіями, то і доречним буде сказати, що 80% з молодих людей, які шукали роботу, були працевлаштовані саме за робітничими професіями.
Якщо є освіта, але є бажання змінити профіль, установа пропонує пройти навчання із перспективою влаштуватися на роботу.
250 молодих людей в поточному році пройшли професійне навчання за допомогою служби зайнятості. Вони були працевлаштовані до роботодавців, оскільки професійне навчання служба зайнятості здійснює Здійснює в переважній більшості саме під замовлення роботодавців, тобто попередньо вже маючи відповідні договори з роботодавцями на працевлаштування наших безробітних.
Діє також державна грантова програма, яка передбачає підтримку молодих кадрів та розвиток бізнесу в Україні. Такі гранти дозволяють закрити нагальні питання на старті власної справи.
Придбати обладнання, облаштувати місце, наприклад, ведення бізнесу. В Україні в поточному році 200 молодих людей за допомогою служби зайнятості отримали грант і розпочали власний бізнес. Серед них 9 – це черкащани.
Магазини одягу, хімчистки, встановлення сонячних систем є найпопулярнішими ідеями серед стартапів. Діють і компенсаційні програми для роботодавців, які готові працевлаштувати молодь за направленням. Детальніше про це можна дізнатися у фахівців обласного центру зайнятості. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана». Офіцери-рятувальники проводять комплексні перевірки закладів загальної середньої освіти. Мета – забезпечити їх максимальну готовність до початку нового навчального року.
Під час перевірок фахівці ДСНС оцінюють, наскільки освітні заклади відповідають вимогам цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Акцент роблять на стані укриттів та чи готові у разі загрози прийняти тут дітей і педагогів.
Це позначка, тобто ми заходимо, відразу бачимо, де вогнегасник. Також бачимо схему евакуації, де розміщені вогнегасники, пожежний щит, електрощиток, світлові показчики вихід, у працюючому стані пожежна сигналізація. Бачимо дату, позначку, що воно перекантоване і готове до використання.
Основний ось евакуаційний.
Угу.
Є схеми.
Схеми. Угу.
Да. І так само на другому поверсі. Що другий поверх можна пройти весь.
Куточок цивільного захисту, де написано, як діяти під час різних надзвичайних ситуацій.
Черкащина знаходиться у перехідній зоні між європейським антициклоном і циклонами, які прямують з північної Атлантики на південний схід. Тому спокійні спекотні дні чергуються із помірно теплими та вітряними. Поміж тим, друга половина серпня продовжує тішити нас літнім теплом й надалі спостерігатимуться сухі та погожі дні. Так, у вівторок, 13 серпня, в регіоні буде малохмарно і без опадів. Температура вночі від 10 до 15 градусів тепла, у день до плюс 27. А наші пращури, щоб передбачити погоду, дивилися, яким буде схід сонця. Якщо зірка сходить яскраво червоним і незабаром ховаються хмари, можна чекати дощу. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами в соцмережах. За нами правда і перемога. Все буде Україна!